Читаємо, пишемо ба, аб. Ми з вами вже вивчили дві букви і два звуки А і Б. І, звісно, чому ж нам їх не поєднати? А їх можна поєднати. Спробуємо з вами зараз прочитати, поєднуючи два звуки. Зараз ми читаємо тільки звуки. Тому Б, А, Ба. Поєднуємо Ба. Пробуємо ще раз. Ба. Вони разом читаються ба. І ще раз самі. У вас получилося ба. Сподіваюся. А тепер читаємо ба, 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 ба. Вдалося? Запам'ятали? А якщо прочитати по-іншому, тобто по-іншому наші букви поставити, звуки у нас залишаються ті ж самі. Ми спочатку читаємо А, а потім Б. Не забувайте, у нас звук, а не буква. А, Б, Аб, Аб. Чітко кажемо Б. Аб. Самостійно зараз спробуйте. І ще раз. Аб. Молодці. Читаємо. Аб, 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 Ми вже вміємо розпізнавати, знаходити ці наші буквосполучення. У нас дві букви сполучилися разом, так? Взялися за ручки і тепер вони товаришують. Давайте їх спробуємо знайти в словах. Хто це такий? Бабак. Чули? У нас бабак може спрогнозувати погоду на наступний рік. Пам'ятаєте? Це бабак. Знаходимо. Де у нас тут ба? Правильно, ви бачите наші буковки ба. А у нас є ще одні ба. Так, ось іще одне поєднання ба, бабак. Так. Можете самі прочитати? Звісно, навіть не сумніваюся. Ви молодці. А це хто? Кабан. Так, дикий кабан. Бачите, він в лісі знаходиться. Знайшли, побачили ба? Так, ба, ви бачите. А хто дуже уважний, то може ще й побачити аб, так? Але ми так не читаємо, тому що це А читається разом з К. І у нас тут К, бан. Тому ба тут окремо читається. А це у нас що? Правильно, сонячна абрикоса. І знаходимо наше буквосполучення, яке ми тільки що вивчили. Правильно, тут аб. Якраз навпаки. Правильно, аб. Ось на початку. Прекрасно. Ну і в цьому слові, а ви знаєте, що це у нас краб, так? Знайдіть аб. Ось в кінці ми бачимо аб. А разом з першими двома буквами читається краб. Краб. Так?
Ви вже вмієте прочитати наші буквосполучення. А чи зможете ви самостійно прочитати оце слово? Перший склад. Вдалося? Другий склад. Поєднайте разом. Баба. Так. Колись, коли ви були зовсім маленькими, ви свою бабусю називали баба, бо ви ще не вміли казати бабуся. То дуже довге слово було, так? А от баба у вас ви вдавалося вам сказати, воно швидко казалося. І тепер ви можете його прочитати, тому що ви знаєте цей склад ба. Баба. Бачите, які ви молодці? Читайте ще раз самостійно. Молодці! Баба. А так як ми вже вміємо писати ці дві букви, то ми і написати можемо. І так, знову ж таки, беремо аркуш, беремо олівець і згадуємо. Нам треба спочатку написати першу букву, а ми будемо писати те слово, яке ми тільки що читали. Пам'ятаєте? Баба. Ми будемо писати першу букву яку? Б, буква Б. Ось рисочка вниз. Далі дашок, пам'ятаєте? Отак. Невеликий. Ні. І потім півколо пішло. Угу. Тепер ба, у нас пішла далі буква А. Так? Минулий раз я вам показала, що її можна писати рисочку скісну знизу вверх, а можна написати так, як тільки що було, зверху вниз. Як вам зручно, так і пишіть. Ось такий намет получився, так? І рисочка посередині. А тепер поряд іще раз напишіть букву Б. Пам'ятаємо, да? Рисочка вниз, дашок.
Півколо. Вдалося? Рисочка скісна в один бік пішла. Рисочка скісна в другий бік пішла. І А посередині. І у вас написано слово баба. Вдалося? Ви молодці. Не забудьте показати батькам, що ви вмієте писати, і ще й прочитайте це слово. Чому вони дуже здивуються, що ви так умієте. Ви гарно сьогодні попрацювали, ви молодці. І, звісно, це феєрверк для вас. Будьте гарними і розумними. До зустрічі наступного разу.